По поводу якого рахунку хотіли поспілкуватися? По поводу Молодіжної. Вулиця Молодіжна і вулиця Миру. От не перестають їздити фури, і на одному якби участку дороги два різних знака. Ну, зі сторони Хмельницького шосе стоїть знак з обмеженням на 20 тонн, а з сторони Руслани магазину, ну, Нігинського шосе, стоїть знак, який колись також був з обмеженням 20 тонн, але його заклеїли, зробили якби з обмеженням руху для вантажівок.
Так, є. Взагалі, без так?
Так, і от, так, і от на сьогоднішній момент він облазить, і ми вже не знаємо, якому знаку вірити.
Так, є.
Фури, от ми буквально хвилин 30 назад вже своїми силами мучку розсипаємо в ями, а фура їде гружена. Їх не зупиняють знаки взагалі.
Ви бачите, зараз на даний час яка правосвідомість населення. Є знак, нема знака.
Без різниці.
Да. Це дуже болюче питання, і, значить, ми теж це питання, ви знаєте. Прийшов на лист від мерії щодо контролю постійно там в тій зоні.
Ну, були вчора працівники.
Да. І ми постійно намагаємося відправляти, щоб там був екіпаж, щоб контролював рух вантажного транспорту. Давайте об'єднаємо якось зусилля.
Можна, активістів достатньо.
Я що би хотів? Я би що хотів, щоб я виїхав туди, не люди йшли до мене, а я прийшов до людей туди, безпосередньо до жителів. І ми зробили таке маленьке зібрання, бо може хтось і не має часу, хтось може і не хоче йти, хтось може боїться, ну мало ли що.
Ну,
Тому моя пропозиція така, щоб я безпосередньо вийшов до людей туди, і там ми на місці обсудили які питання, і я, значить, залучу туди ж департамент ЖКГ, бо значить, знаки знаходяться в їхній компетенції.
Так.
Подивимося ще раз, їх обстежимо, які необхідно, щоб ми замінили. Якщо в них немає коштів, можливо, когось попросимо.
Ну, можливо, ну, якщо це якби в таких більш допустимих рамках, ну, є люди, які готові були б якби благодійний внесок зробити для селища, тобто це, ну, це не є проблемою. Ми тільки за, ну, ми б хотіли знати, який там повинен бути знак, чи там з обмеженням до 20 тонн, чи там обмеження для вантажівок рух. Якщо там взагалі обмежений рух для вантажівок, це зовсім друга історія. Ну, ми просто не знаємо, якому вірити, який там повинен стояти. І ще хотілося б встановити знак, дати дорогу на з'єднанні вулиці Миру і вулиці Молодіжна. Там, якщо з'єднуються дві дороги і на повороті при переїзді з Молодіжної на Миру, там на Миру не встановлено знак дати дорогу.
Ну,
Тобто це також для безпеки дорожнього руху.
Не завадило.
І щодо ямковості, да. Значить, ми вже неодноразово зверталися до місцевої влади, що відповідно до ямковості. Там воно заплановано.
Ну, це ми знаємо, що
Якась проблема там з коштами ремонт. Можливо, дійсно, люди самі якісь готові допомогти,
Ну, на сьогоднішній момент ми, ну, власними силами взяли мучки.
але ж ви розумієте, що при проведенні, да, ремонтних робіт треба, щоб наш наряд був, щоб ми забезпечили безпеку дорожнього руху, щоб хтось не виїхав на.
Це ненадовго. Ну, це навіть не є ремонтом, тому що це от включили аварійну сигналізацію, і ми просто з прицепа висипаємо мучку на дорогу, водії просто об'їжджають такими силами. Ну, вже в подальшому поставимо знаки аварійки, щоб трикутники, щоб було видно.